У Жмеринці підприємці активно залучають грантові кошти на розвиток власної справи. А Жмеринська філія посідає друге місце в області за кількістю грантоотримувачів від 150 тисяч гривень до 8 мільйонів. Розповідаємо про цікавий досвід жмеринчан, які втілюють свої бізнес-ідеї у життя. 13 серпня у Жмеринці відкрився новий заклад в самому центрі міста – пекарня кондитерська «Смачні історії». Власники пекарні В'ячеслав, Тетяна, Роман та Ольга займаються випічкою вже понад 10 років у Вінницькій та Хмельницькій областях. Вони написали грант на відкриття сучасного закладу і в Жмеринці та отримали кошти на втілення та працевлаштування 10 жмеринчан. Директор Жмеринської філії Центру зайнятості Сергій Товпига акцентує, що серед грантоотримувачів є багато ветеранів війни та сімей військовослужбовців, які захистили свої бізнес-ідеї та отримали кошти від держави, громадських, урядових та міжнародних організацій.
На сьогоднішній день служба зайнятості втілює в життя три грантових програми, які допомагають нашому бізнесу становитися на ноги або розвиватися. Найпопулярніший з них – це бізнес на власну справу, на створення або розвиток. І це є можливість створити два робочих місця і на реалізацію своєї грантової програми отримати до 250 тисяч гривень. Другий грант, який у нас теж користується великим попитом, це грант, який розрахований безпосередньо на учасників бойових дій або на членів сім'ї військових. Тобто може скористатися як військовий демобілізований з військової служби, так і дружина. Або якщо дружина військова, то відповідно чоловік. Сума гранта там збільшена до 1 мільйона гривень. Найпопулярніше у нас сума до 500 тисяч гривень. Це є можливість створити два робочих місця, при тому, що немає необхідності дофінансовувати грант з власних коштів. І є у нас ще грант на переробне підприємство, де сума до 8 мільйонів гривень включно. І скажу, задоволений своєю роботою тим, що у нас в Жмеринці є декілька таких роботодавців, які скористались можливістю отримати переробний грант. Причому, що значно покращені умови надання такого гранту. Раніше при максимальній сумі 8 мільйонів гривень необхідно було створити не менше, ніж 25 робочих місць. На сьогоднішній день при сумі 8 мільйонів гривень потрібно створити не менше 5 робочих місць, що значно якби спростило процедуру реалізації грантових програм. Що стосується всіх грантових програм служби зайнятості, грант надається на безповоротній основі, немає необхідності йти окремо в банк, платити якісь кошти за виконання гранту. Найголовніше працювати в правовому полі, сплачувати податки за себе, за найманих працівників, сплачувати військовий збір. Всі ці кошти зараховуються в виконання грантової програми.
Одним із перших жмеринчан-захисників, який написав проект і подав заявку до Українського ветеранського фонду, є наш військовослужбовець В'ячеслав Стражець. Його ідея не лише мала намір започаткувати власну справу, створити нові робочі місця, а й підтримати тих, хто нині виборює наше право бути вільними. До виготовлення дронів сьогодні долучаються і ветерани війни, які повертаються з фронту, і небайдужі жмеринчани.
Саме військові надихнули жмеринчанку Катерину Бородій відкрити у Жмеринці сучасну студію квітів. Як дружина захисника, вона подала заявку на одержання гранту і працевлаштування флориста. До речі, зараз є ще одна вакансія для тих, хто любить квіти і дарувати настрій.
Ми починали дуже з малесенького такого холодильничка і розуміли, що людям це подобається, подобається те, що ми робимо. Більшість, якщо чесно, дзвонили військові. Військові, які були на передовій, тобто вони все одно хотіли порадувати своїх близьких, дружин, доньок, матусь. Це був такий стимул розвиватися.
А про подружжя жмеринчан Максима і Тетяни Мацери можна розповідати дуже довго. Вони не лише виграють гранти на власну справу, а й підтримують місцевих підприємців. Тетяна консультує і надає послуги з написання грантів, допомагає захистити проекти та готувати податкову звітність.
Ми користуємося грантом від держави, грант на розвиток власної справи від «Дія бізнес», де можна на порталі подати свою заявочку, написати бізнес-план і отримати в разі, якщо ця ідея вона рентабельна, і якщо це вартує, тому то держава готова допомагати і вкладати в розвиток підприємців. В Максима вже грант буде третій рік, як ми використовуємо, а в мене лише рік. Якщо зародилась якась ідея, її потрібно чим швидше, мені здається, втілювати, тому що якщо ти відкладаєш такий довгий там ящик, це не завжди тоді воно спрацьовує.
За 5 років Максим і Тетяна створили у Жмеринці сучасний осередок ремонту автомобілів, відкрили магазин із продукцією для автовласників, підготували професійну команду майстрів з підбору фарби, рихтування, надання послуг автоелектриків, а віднедавна запустили нову послугу – хімчистку авто.
За останній час ми суттєво розширили обсяг наших послуг. На даний момент ми надаємо послуги по виготовленню автомобільних ключів, дублікатів. Також в нас розширились послуги по автоелектриці. Ми допомагаємо в налаштуванні, конфігуруванні автомобілів. Можемо допомогти з адаптацією як по фарам, так і по налаштуваннях мультимедійної системи та багато функцій програмних, тому що сучасні автомобілі досить серйозно запрограмовані і для них потрібно спеціальне обладнання. На даний момент у нас є багато сертифікованого якісного обладнання, яке нам допомагає надати якісний ремонт. Також ми розширили сервіс послугами такими, як хімчистка автомобілів, нанесення керамічних покриттів для того, щоб як можна довше зберегти заводський вигляд вашого автомобіля, Та розширили свої послуги в плані рихтування автомобілів. Ми відновлюємо геометрію кузовів автомобілів після ДТП, можливо, якісь є пошкодження. Тобто ми можемо повернути його первозданні розміри та гарантувати якість виконаних робіт. Також ми надаємо гарантію на свої послуги.
Директор Жмеринської філії Центру зайнятості Сергій Товпига зазначає, що лише за півроку у Жмеринці гранти отримали 67 людей. І це різні ідеї жителів громади, направлені на розвиток, підтримку, переробку сировини та надання якісних послуг.
На сьогоднішній день в цілому по Жмеринській філії надано 67 грантів на власну справу, це те, що до 250 тисяч гривень, і надано 15 грантів на суму від 500 тисяч до 8 мільйонів гривень. Саме по Жмеринці 37 грантів за першою категорією, і по переробних грантах 5 грантів вже профінансовано. Ще декілька заяв у нас на етапі розгляду.
Якщо ви вже багато років займаєтесь бізнесом або лише мрієте втілити свою ідею у життя, не зволікайте, прийдіть на консультацію до офісу «Зроблено в Україні», що знаходиться у філії Центру зайнятості. Тут фахівці нададуть вам інформацію про державні, міжнародні та регіональні програми підтримки, допоможуть пройти навчання та знайти фінансові ресурси для реалізації власної ідеї.